Всім привіт, мене звати Віталій, радий вітати вас на своєму каналі. І в цьому відео я вам хочу коротко розповісти, чому ми переїхали з Польщі до Канади, які цьому причини і так далі. Покажу вам трішки вулиць і буду вам розповідати. Але спершу я, як завжди, прочитаю коментар. Як справи з роботою, працюєш, де плануєш працювати, запитує Сипер, Супер, і не знаю, як правильно читається ваш нікнейм.
Вартість перегляду цього відео – один лайк, один смайлик в коментарях, підписка на канал та дзвіночок.
Дякую за запитання. Я роботу поки що не знайшов, шукаю. Сьогодні відправив своє резюме приблизно на двадцять вакансій. Завтра понеділок. І я думаю, менеджери прийдуть на роботу, сядуть, почнуть переглядати, хто там їм що повідправляв, і будуть телефонувати. І на цьому тижні в мене мають бути співбесіди. Завтра я також сідаю і дивлюсь нові вакансії, вже свіжі за завтрашній день. Буду також відправляти своє резюме їм. Планую працювати я на складі або оператором навантажувача, або просто звичайним працівником складу. Те, що в мене є досвід в цій сфері, збільшує мої шанси на те, що саме мене оберуть. Розповім спершу, що ми мали в Польщі. В Польщі ми мали дохід від семи до десяти тисяч злотих на нашу сім'ю, яка вже з трьох людей. Цей дохід залежав від того, чи поїду я заробляти додатково таксі в Uber, в Bolt чи ні. В нас було авто дві тисячі восьмого року Hyundai Getz. Це недороге авто, як для Польщі. Я його купив і продав за десять тисяч злотих. Якби в Канаді були б такі ціни, було б взагалі супер. В мене була сидяча робота. Я вісім годин працював, три зміни. Звичайно, трьохзмінний графік – це мінус. Я думав змінювати роботу, але потім задумався, можливо, змінити краще вже країну, якщо я буду щось міняти. Вікторія працювала ж на тому ж самому підприємстві, де і я, тільки була в декреті, їй декрет оплачувався повністю. До народження Евеліни вона отримувала сто відсотків ставки від зарплати. Після народження Евеліни вона отримувала вісімдесят відсотків від ставки. Ми знімали квартиру, точніше студію. Хотіли переїхати, якби залишались в Польщі. Але ще на етапі вагітності ми задумались за Канаду і вже вирішили, що почекаємо. Якщо будемо з'їжджати, то вже в Канаду. І не будемо поки переїжджати на якесь нове житло. Тим більше з початком повномасштабної війни дуже сильно збільшились ціни. Бачите, яке тут сонце, вона не хоче їхати, тому що їй світить сонце. Як тільки я розвернусь, Все, нормально, можна їхати. Ну і в нас було знання мови. Вікторії яке не яке, але також було знання мови. У мене був рівень приблизно бі один, бі два. Цього, в принципі, достатньо, щоб отримати громадянство. Ну, спершу, звичайно ж, резидентство Європи. І до резидентства мені залишалося два роки прожити і попрацювати в Польщі, здати екзамен і отримати резидентство Європи. Ось така тут є школа. Зараз ми прогуляємося, не знаю, можна, не можна. Поїдемо, подивимось, що тут у них. Ось тут ось такий майданчик, ось такі футбольні поля маленькі. Там якесь щось, не знаю, каток, напевно, там хокей грають. Так, здається, там каток. Ну, прикольно, класно. І ігровий майданчик для зовсім маленьких. А он гуси ходять канадські. І так, причина номер один, чому ми вирішили змінити Польщу на Канаду, це подалі від сусіда дебіла Рашки. Друга причина – це країна Великої Сімки, країна співдружності Великої Британії. В них той самий король, в них немає президента. Один король з Великою Британією, разом там Австралія з ними ще і ще пару країн. Кому цікаво, читайте більше про це в інтернеті. Причина номер два. Сусід США, який є союзником і економічним партнером Канади, з найсильнішою армією у світі, сама сильна економічна машина – це США, звичайно. Наступна причина – це нам не подобалась інфляція, яка вже з'явилася в Польщі на нормальному такому рівні. Ми це відчули на собі. Продукти стали одразу дорожчі. Так, нам підняли заробітну плату зовсім трішки, буквально на двісті злотих, це ніщо в порівнянні з тим, що ми почали витрачати в місяць. І причому не змінюючи продуктову корзину. Подорожчало пальне, подорожчало багато що в, в Польщі. Ми хотіли купувати житло в кредит, але вийшло так, що ставка по кредитам також піднялася, сильно піднялася. Раніше люди платили, наприклад, тисячу, півтори до двох тисяч за квартиру, зараз вони платять три і більше. Це дуже багато. І ми собі так подумали, що справи в Польщі зараз не найкращі. Було краще і може бути краще, тому чому б не змінити цю країну на щось інше. Також нам не подобалось в Польщі завелика кількість патріотичного настрою, яке переходить в ненависть до інших народів. Це я зараз кажу на той випадок, коли в Тіктоці попадається прямий ефір, там, де галочка біля прапору Росії, біля України хрестик, е, типу, що давайте дружити з Росією, українцям не давайте зброю, ще щось, ще щось. Е, Бандера – це злодій.
Ну там і так далі. Тобто стоп Бандера, стоп українізації польські. Це нам не подобалося, сильно не подобалось. Поляки на роботі, вони також дуже за своїх, вони своїх в першу чергу будуть витягувати. Нам не подобались такі погляди Польщі. Я не кажу за всіх, дуже багато є знайомих і друзів залишилося в Польщі, з якими ми спілкуємось. Але ось ця наростаюча маса, яка зараз росте все більше і більше, там, де вони проти того, що українці до них поприїжджали, хоча українці приїжджали дуже багато через війну, дуже багато біженців. Деякі колеги в мене на роботі були в шоці, що вони отримають п'ятсот плюс, хоча п'ятсот злотих на місяць це ніщо, вони про це чудово знають. У них там багато міфів, що люди приїжджають наші і сидять, отримують по дві-три тисячі злотих і нічого не роблять, а вони мають ходити на роботу, як це так? Хоча це неправда. Я не знаю, хто це розповсюджує, і це сто відсотків розповсюджується в цілях, аби отримати якісь голоси на виборах і так далі, це сто відсотків. Наступна причина, чому ми вибрали все ж таки Канаду, це сильна країна, по всіх економічних показниках вона сильніша за Польщу. Тут є перспектива залишитись, тут немає ніякої дискримінації за расою, немає дискримінації за національністю, за релігією. Це нам дуже сильно подобається. Тут дуже толерантно відносяться до емігрантів. Навіть якщо ти погано знаєш англійську, тебе стараються максимально зрозуміти, і це дуже круто. Якщо б ми навіть залишились би в Польщі, громадянство мені раніше, ніж через п'ять років, не світило б. Це в ідеальному випадку. А в Канаді в мене так само приблизно через п'ять років буде можливість отримати вже канадський паспорт. І це великий плюс, тобто в цьому плані я не сильно втратив з Польщею. Ну і ми, звичайно, сюди приїхали заради майбутньої нашої дитини, заради нашого майбутнього. І надіємося, що в нас все вийде. Аби повернутися на той самий рівень життя, який ми мали в Польщі, ми витратимо декілька років, тому що ми будемо жити поки що на одну заробітну плату, на мою, все, що буду заробляти я. Вікторія сидить вдома з малечею. І моє головне завдання – здати екзамен з англійської, пропрацювати шість місяців як мінімум, податись на піар, на резидентство Канади, отримати це все. І потім ми вже відправимо малу в садочок, Вікторія піде на якусь роботу, і тільки після цього наше життя почне налагоджуватись. Наостанок, аби вас підбадьорити, добавлю, що Канада має навіть на тій самій посаді, якщо взяти, наприклад, оператора-навантажувача в Польщі, оператора-навантажувача в Канаді, в мене буде набагато більша купівельна спроможність в Канаді, чим в Польщі. Наприклад, кожної зарплати я можу собі купувати по останній версії iPhone Pro Max, максимальної версії, а в Польщі моя зарплата вилкового навантажувача мені б таке не дозволило. В Канаді я можу оплачувати за половину своєї зарплати нову машину з салону в кредит. В Польщі на тій самій посаді за такі кошти я не зможу цього зробити. Мається на увазі п'ятдесят відсотків від заробітної плати. Тут ви зможете собі дозволити набагато більше, і, звичайно, якщо ви тут купуєте нерухомість, ця нерухомість буде завжди рости, завжди вверх. Через років двадцять-тридцять, поки ви сплатите кредит, ця нерухомість буде коштувати в два, а то й в три рази більше, в залежності від ринкової ситуації, як все буде розвиватись. Якщо Канада буде і далі йти вперед і вперед, то, звичайно, ви виграєте на купівлі своєї нерухомості. Канада навіть має переваги перед США в медицині та в навчанні. Сама проста звичайна школа в Канаді – це рівень середньої за якістю і рейтингом школи в США. Медицина в Канаді безкоштовна, в США вона платна. Якщо ви в США не заробляєте класні кошти, наприклад, ви не супер ай ті-спеціаліст і не заробляєте сто з плюсом тисяч на рік, в США вам буде дуже важко з медициною, якщо, не дай Боже, ви або ваші рідні захворієте чимось серйозним. В Канаді це ж буде безкоштовно. І це великий плюс Канади перед США. Також є великим плюсом, що тут набагато все краща ситуація зі зброєю. Її немає в такому вільному доступі, як в Сполучених Штатах. Немає ситуацій там, де в школах вбивають дітей. А в Штатах це дуже розповсюджена практика. Єдиний плюс США перед Канадою – це, звичайно, заробіток на звичайних роботах, якщо ніхто не хворіє ніякими страшними хворобами, і все добре. Стабільність валюти і дуже потужна армія. Ми би поїхали в США за умови, якби ми виграли грін-карту, тому що їхати як турист, а потім судитися з купою адвокатами, щось там вигадувати, якісь кейси, яких немає, прибрехувати, додумувати, видумувати, таким я займатися не хочу. Життя нелегала також не для мене. Якщо ми виграємо грін-карту, то ми, звичайно, з Канади переїдемо в США. Ну а поки цього не станеться, ми будемо проживати в Канаді, будемо залишатись в Канаді. Канада нам подобається, незважаючи на всі мінуси попереднього відео, які я вам назвав. Деякі з цих мінусів для нас навіть плюс. Я вам нагадую про те, що на тисячу підписників я зроблю прямий ефір в форматі питання-відповідь. Також, якщо у вас є друзі, які цікавляться Канадою або хочуть потрапити в Канаду, ви можете залишити їм моє посилання на мій канал. В мене є детальна інструкція покроково, як це можна зараз зробити. Посилання на телеграм-канал для тих, хто їде у Вінніпег. Живий чат, може писати будь-хто, жодних правил. Приєднуйтесь, запитуйте. Якщо не я, то хтось інший вам допоможе. Ну а я дякую вам за перегляд. Лайк, підписка та коментар дуже сильно мене мотивують знімати вам більше контенту. Якщо хочете, щоб ваш коментар потрапив також у відео, пишіть його під останнім відео на каналі. До зустрічі в наступному відео або в Канаді.